Слава Ісусу Христу! Дорогі люди, я прийшов до вас з миром і бажаю вам добра. Я хочу привітати вас з сьогоднішнім святом Благовіщення. Що це за свято? Благовіщення — це коли ангел Гавриїл прийшов до Діви Марії від Бога посланий і сповістив їй, що вона народить від Духа Святого Сина і дасть йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх. Господь Ісус, Він приходив на цю землю для того, щоб спасти людей від гріхів. Тому що люди є грішні, всі люди грішні, а плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в пеклі, звідки нема вороття. І проблема в тому, що ми не зможемо оправдатися перед Богом. І після смерті, коли помре людина, вона вже нічого не змінить. Тому Ісус Христос приходив на цю землю, прожив святе, безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. І Він не тільки помер, Він воскрес в третій день згідно з Писання. І Він є живий. І Він і сьогодні рятує людей, рятує від пекла, від будучого Божого гніву, від гріхів. Но для цього, щоб врятуватися, людині щиро треба покаятися у своїх гріхах, тобто признати себе грішним перед Богом, відвернутися на сто вісімдесят градусів від своїх доріг до Бога і через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, отримати прощення гріхів і життя вічне. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Бог любить нас, Бог є любов. Дякую за увагу. Нехай вас береже і благословить Господь. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.